Привіт! З вами Stemo4kaUA. Сьогодні погуляємо в ігру Kingdom Rush. Починаємо. Вибираємо сложність боєць. Ми можемо побачити, що карта велика. В нас є магазин, де за алмази можна купляти різні коктейль морозива, толстяк, вибухівку, монети, посох, заморозки, жизни. Це все зрозуміло. Герої у нас є. Поліпшення. І енциклопедія у нас є. В нас є башта лучників, казарма воїнів, башта чарівника і бомбардир гномів. Поки що у нас нічого не відкрито, но скоро ми відкриємо це все. Ідемо перший уровень проходити. В нас є база, яку нам потрібно захищати. І на нас будуть з однієї сторони нападати враги. І ми повинні ставити башти, щоб захищати нашу базу. Як я казав, башта лучників, казарма воїнів, і башта чарівника, і бомбардир гномів. Построїмо башту чарівника і казарму. Завдяки флажкам ми можемо позначити місце, де вони будуть захищати.
Гобліни. Це найслабші враги, як я поняв. Ми справились. Ідемо далі. Ми можемо побачити, що у нас є золото і жизни, і волны. В цьому уровні у нас всього 7 волн. Ми можемо визвати подкріплення. І в нас появляються воїни, фермери якісь, селянин. Но ми справились. Йдемо далі. Четверта волна у нас. У нас нові враги, орки. В них легка защита, але вони дуже. У них низенька скорость. Ось він. П'ята волна у нас. Нам тут показують, що враги в броні, у них є сопротивление до таких башен. Баштів.
В нас вже шоста волна. І ми тримаємось. Скоро ми пройдемо цей уровень. Вони вбили наших воїнів. Іду далі. Ну, у нас тут ще є казарма воїнів. І ми їх побідили. Так, побідили. В нас відкрився ще одне підкріплення. Можна на врагів скидувати комети, метеоритний дощ.
For the king!
І ми пройшли цей уровень. На три зірки, зірочок. Ми получили 76 алмазів. І ми за зірочки можемо прокачувати, поліпшити наші башти. Йдемо далі проходити другий уровень. Нам відкрилися башти другого уровня.
Want some? Get some!
В цьому уровні теж 7 волн.
Freedom!
Here's the king, baby. Freedom!
У нас вже друга волна.
Have at thee! Charge! For honor and glory for the king! Have at thee!
За те, що ми починаємо волну раніше, нам дають дополнительні монети.
Freedom!
У нас нові враги, вульфи. Вони дуже бистрі і можуть уклонитися від атак воїнів. Але в них мале здоров'я.
Charge! For honor and glory for the king! Have at thee!
Врагів стає більше і більше. Нам вже потрібно поліпшити наші башти і казарми до другого уровня.
Charge!
Ми можемо подивитися, що в наших воїнах появилась слаба броня.
Freedom!
І в них більший урон, і в них більше жизнів.
Продамо бомбардир гоблінів, бо він оркам наносить мало урона. Поставимо башту чарівника.
Like a charm. Freedom! For honor and glory! Freedom! For the king! Have at thee! Freedom! I put a spell on you.
І ми пройшли цей уровень на 3 зірочок і підемо поліпшувати наші башти. Далі в нас третій уровень. Ми можемо побачити, що на нас будуть атакувати з двох доріг.
Charge! For honor and glory! Fully loaded! For the king! Have at thee! Charge! For honor and glory! For the king! Freedom! Might and magic.
Як я казав, з нас будуть атакувати з двох доріг вульфи.
Freedom! Have at thee! Charge! Freedom! For honor and glory! For the king!
Ворогів більше і більше. Нам потрібно ставити більше баштів.
Bullseye!
Нам потрібно прокачати казарми.
Have at thee! Freedom!
В цьому уровні у нас 11 волн. Ми вже на п'ятому. Шамани на нас будуть атакувати.
Charge! Freedom!
В нього є сопротивлення до магічних сил, і він може лічити союзників своїх.
Freedom!
Like a job.
В шамана є, як я казав, сопротивление до магічних сил. І наш чарівник наносить менший урон шаману.
Freedom! For honor and glory! For the king! Have at thee! Freedom! I put a spell on you.
Ми щось не справляємося з врагами.
Might and magic. Freedom! Charge! Freedom!
Ми підпустили їх до нашої бази. І на нас огр якийсь нападає. В нього дуже багато жизнів, але у нього низька скорость, і якщо він підійде до нашої бази, він відніме 3 сердечки.
For honor and glory! Freedom!
В нього 800 жизнів.
Freedom!
У нас предпоследня волна.
Freedom!
На нас атакують сразу два огра.
Freedom! Like a charm. Freedom! Freedom! For the king! I put a spell on you. Have at thee! Charge!
Freedom! For honor and glory! For the king! Rah! Freedom! Have at thee! Charge! For honor and glory! For the king! Rah!
Ми скоро побідимо їх.
Freedom!
І в нас победа. Ми пройшли цей уровень на дві зірочки. Прокачаємо підкріплення. І в нас відкрився герой. Рицар. І на поки що це все. Дякую за просмотр. І всім пока.